Що робити у Туреччині взимку? Летіти кататися на сноубордах. Так-так, я сама була у шоці, коли дізналася, що в Туреччині є п'ять гірськолижок світового рівня. Якщо полюбляєте сноуборди або лижі, або просто полюбляєте мандрувати, то їдьте до Туреччини. По-перше, багато хто думає, що у Туреччині це тільки готелі all-inclusive, де вони відпочивають. Але насправді тут є круті гірськолижки, і сюди можна сміливо летіти кататися взимку. По-друге, це дуже дешево. Скіпас, оренда спорядження, харчування на схилі коштуватиме вам від сімдесяти до ста доларів. А переліт, наприклад, із Анталії до Кайсері коштуватиме також в районі сімдесяти доларів з багажем туди і обратно. По-третє, тут ще немає такого натовпу туристів, тому немає великих черг, багато вільних номерів у готелях та траси одне задоволення, широкі, пологі та є де покататися. Отже, Улудаг. Гірськолижний комплекс знаходиться в двох годинах їзди від Стамбулу та в двадцяти хвилинах від Бурси. Сезон катання триває з другої половини грудня до березня. Траси знаходяться на рівні двох тисяч – двох з половиною тисяч метрів над рівнем моря. Для катання призначена тридцять одна траса різного рівня, їх обслуговують двадцять чотири підйомники. Улудаг добре підходить для сімейного відпочинку. На території центру безліч кафе та ресторанів. Великий вибір готелів, зокрема категорії чотири-п'ять зірок, і харчування all-inclusive. У готелях працюють сауни, хамами, проходять дискотеки. Улудаг користується популярністю і у місцевих, тому у вихідні тут багатолюдно. За півгодини їзди від курортів розташовано місто Бурса, де можна відвідати музеї, мечеті та стародавню фортецю, а також сходити на шопінг. За дві години можна доїхати на відомий термальний курорт Ялова. Наступним курортом є Ерджієс у Кайсері, дві з половиною тисячі метрів над рівнем моря. Гірськолижний курорт розташований на схилах вулкана Ерджієс за двадцять п'ять кілометрів від міста Кайсері в центральній Анатолії, між висотами дві тисячі сто та три тисячі триста метрів над рівнем моря. Сезон катання тут найдовший у Туреччині – з грудня до початку квітня. Курорт призначений для лижників, сноубордистів, любителів фрірайду. Це найбільший гірськолижний курорт Туреччини. Усього тут тридцять чотири траси, протяжність найдовшої становить чотири кілометри. На курорті розвинена інфраструктура, працюють пункти прокату спорядження, дитячі кімнати. В основному всі розваги знаходяться на території – хамами, сауни, кафе. Можна оселитися в горах або в сусідньому Кайсері.
Від багатьох готелів є трансфер до трас. З Ерджієса за годину можна доїхати до Каппадокії, щоб побачити древні печерні міста та політати на повітряній кулі. У Кайсері є музей Ататюрка, кілька мечетей, а також гідні торгові центри. Наступним гірськолижним курортом є Сакликент. Він знаходиться за сорок п'ять кілометрів від Анталії на території національного парку Сакликент. Ски-центр розташований на північному схилі гори Бакирлидаг, заввишки дві тисячі шістсот метрів над рівнем моря. Сезон катання триває з початку грудня до початку квітня. Наприкінці березня погода тут така тепла, що можна їхати купатися в море. Сакликент – невеликий курорт для сімейного відпочинку. У комплексі всього три витяги та чотири траси – червона, чорна, синя та жовта. І ще одна для саней. Можна орендувати лижі, сані, взяти у руку інструктора. Зазвичай до Сакликента приїжджають на один або кілька днів. Ще одним курортом у Туреччині для гірськолижних любителів є Ерджер три двісті. Курорт знаходиться за чотири кілометри від міста Ерзурум на північному сході, на схилах гори Еджер. За назвою Ерджер три двісті об'єднано два комплекси – Паладокен та Конакли. Зони катання знаходяться на відстані двадцять п'ять кілометрів одна від одної. Діє єдиний скіпас. Дістатися від однієї зони до іншої можна на шатлі. Сезон катання тут короткий та триває з середини грудня до кінця лютого. Для відпочиваючих відкрито двадцять дев'ять трас загальною довжиною сорок кілометрів. Найдовша з них дванадцять кілометрів. Працюють тринадцять витягів. Широкі та пологі траси зручні для початківців та дітей. Є зона для фрирайду та хеліскі. Ночувати туристи можуть як у готелях біля підніжжя гори, так і в Ерзурумі, від якого їхати п'ять хвилин. У готелях пропонують повний пансіон, різні зручності та розваги, хамами, криті басейни, ресторани, дитячі клуби. Нічне життя відсутнє. Готелі мають власні траси та підйомники. У вільний час можна з'їздити до Ерзурума і подивитися на давню фортецю та мечеть Ібрагіма Паша. Наступним курортом є Карталкая. Курорт розташований у горах Кероглу на північному заході країни, на півдорозі між Стамбулом та Анкарою. Сезон катання триває з грудня до березня. Усього тут двадцять три траси різного рівня та сімнадцять витягів. Тут буде цікаво спортсменам-початківцям та спортсменам середнього рівня. Є можливості для сноубордингу, біатлону та слалому. На території є п'ять гірських готелів з розвиненою інфраструктурою, нічні клуби, бари, спа, більярд, боулінг. У готелях пропонують харчування, повний пансіон або все включено. Активний відпочинок можна поєднати з оздоровчим. У регіоні Болу Є кілька готелів з термальними басейнами. За шістдесят кілометрів від Карталкая знаходиться один із найкрасивіших національних парків Туреччини – Едігеллер, назва якого перекладається як «Сім озер». Він відомий мальовничими озерами та водоспадами. На цьому все. Якщо я вас зацікавила, звертайтесь до нас при подорожі до Туреччини. Ми вам допоможемо у виборі з нерухомістю. З вами була Яна із компанії El Arabia. На все добре.